З вірою у світле майбутнє свою 93-ю річницю з моменту заснування у Прикарпаттяобленерго вирішили відзначити благодійним ярмарком. Попри поважну дату, кажуть енергетики, сьогодні не до святкувань, адже готуються до непростого осінньо-зимового періоду, а чимало працівників нині стоять на захисті країни зі зброєю у руках. Тож навіть у символічний день народження, як і в будь-який інший, працюють на перемогу.
Співпраця з фондом САН Save Ukraine Now, де ми виступили з ініціативою одноденного заробітку. Окрема адміністрація залучала обігові кошти і донатила на наші військові підрозділи, які формуються на Прикарпатті. І ця традиція буде тривати до закінчення війни. Тих, хто прийшов з фронту і потребує реабілітації, так само у нас є проекти, які запускають певну допомогу обласній лікарні або реабілітаційним центрам. Багато є ініціатив. В цілому все йде до відродження, до бажання, щоб уже наступний рік, 94-й, ми відсвяткували велику перемогу, а потім вже відсвяткували, як має бути, день нашої компанії. В це ми дуже віримо, в це ми будемо вкладатися.
Працівникам, які регулярними донатами підтримують прикарпатських військових із першого дня у межах ініціативи САН, вирішили подякувати, розмістивши їхні фото на символічному панно. А поруч енергетики розгорнули великий благодійний розпродаж. Ярмаркують тут представники усіх філій і товарів на будь-який смак. Від домашньої випічки чи оригінальних кулінарних смаколиків до особливих сувенірів із гільз та окопних свічок. За донат можна навіть зробити фото на згадку із королем Данилом та Ярославною. Та привезли до Франківська не лише унікальну фотозону у дусі Галицько-Волинського князівства, але й продукцію для воїнів, яку виготовляють власноруч.
Це і чехли на каски, це і подушки, і аптечки різного роду, що хлопці побажають, що за що дзвонять, що нам потрібно, те ми виготовляємо. Ми ще також плетемо сітки, ми робимо окопні свічки. Ну, по можливості, по потребі для солдат. Ми так само закупляємо ті продукти, які необхідні, і закупляємо товари першої необхідності, що потрібно для солдат.
Подбали енергетики і про частування. Просто на території варять ситний бограч та готують страви на мангалі. Теж, звісно, за благодійні внески. Усі виручені під час розпродажу кошти спрямують на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Кажуть, такі ярмарки у реаліях воєнного часу вже стали традицією для компанії, бо ж запитів на допомогу від захисників чимало.
Ми не можемо просто святкувати, розважатися, ми хочемо бути корисними. В першу чергу хочемо допомагати нашим колегам, які зараз в ЗСУ. Якось так символічно нам 93 роки, і ще 93 наші колеги в лавах Сил оборони України. Тому ми маємо запит, який постійно виконуємо. Наразі ми в цьому ярмарку хочемо зібрати гроші на Шолом, активні навушники і зарядний пристрій. Ми намагаємося бути завжди на зв'язку з нашими працівниками для того, щоб вони чітко знали, що ми їх чекаємо і що ми разом з ними наближаємо цю перемогу.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.